Привіт-привіт! Прийшло моє замовлення за січень місяць. Розмістила я його 12 числа, а отримала вже 14 ввечері у відділенні Нової пошти. Дуже швидко, класно, мені сподобалося. Давайте розпакуємо, що тут прийшло для мене, що прийшло для моїх друзів і родичів. Так, ну з чого ж мені розпочати? Думаю, що розпочну з ось цього спрею і прямо одразу нанесу його на волосся. Він прийшов мені за бонусною програмою, те, що замовлення було на 40 бонусних балів. І тому спрей обійшовся, здається, в 120 гривень, але більш точну інформацію я вам покажу вже в зображенні накладної, якось так, да? Але давайте подивимося. З-поміж того всього, що пропонувалося, в мене якраз закінчився спрей для волосся. І я така: о, надо брати. Це прям мені під замовлення. Трошки вгамуємо цю електризацію. Він має солодкий, інтенсивний аромат. Здається, цей аромат мені нагадує арганову олію, якщо я не помиляюся, але знову ж таки більш детально про цей спрей я покажу для вас в відео і фотозображеннях поряд на екрані. Що можу сказати? Дають по акції, дають по якійсь знижці, беру. Коли він за повною ціною, я вважаю, це є переплата коштів. Набагато більші об'єми за аналогічною вартістю і нічим не гірші можна придбати просто в магазині. Зверніть увагу, що я не є тим таким, знаєте, затятим консультантом, який думає, що ну от краще компанії Farmasi просто нема нічого у світі. Є і дешевше, і краще, і по-всякому, і дорожче, і краще, по-всякому, по-різному. Я купую перш за все, тому що є певні лінійки, які до вподоби, певні акції, які мене трішки заманюють, ну і по проханню моїх чудових друзів-клієнтів. Наступне це шампунь від Лупи. Від Лупи, да? Від Лупи, вірно. Його я купила для того, щоб ми з дівчатами разом користувалися. Особливо в нас вже доповнила нашу підліткову колекцію моя молодша донька, тому тепер ми разом всі в цьому таборі людей з <laughs> З жирним типом шкіри, волосся, голови, всього-всього-всього. Коротше. І тому нам потрібні ось такі спеціальні догляди. Мені подобається цей шампунь, мені подобається його аромат. Такий же шампунь у нас ще є з чесничком, він також нам до вподоби. От з чесничком закінчиться і інтенсивненько перейдемо всі саме на цей шампунь. Так, там, здається, зараз до кінця січня на нього діє якась пропозиція додаткова, вигідна, тому зверніть увагу. Можливо, у вас є проблема, яка потребує вирішення, і ви хочете підібрати якийсь новий догляд за волоссям для того, щоб вгамувати жирність і ось ту прояви лупи. Рекомендую до випробування. І вартість не кусається. Далі це є догляд за обличчям чайне дерево. Тут два кремчика, це замовлення для клієнточки. Вона себе вирішила потішити таким подаруночком. Далі для неї ж тонік для обличчя. Так, ось тонер, тонер, не тонік, а тонер. Тонер для обличчя з цієї ж лінійки. А для нас додому умивалочка. Мені подобається, я її переливаю в тюбик з дозатором, де є помпочка, і ми так використовуємо його зранку, ввечері і навіть зараз впродовж дня. Я от так собі подивилася, я була півдня активно працювала на підприємстві, зараз повернулася, хочу освіжити макіяж, я просто вмиюся тонером, очищу, забалакалася, вмиюся гелем для вмивання, перед цим обов'язково скористаюся міцелярочкою. Ось цією, мені подобається її використовувати, зволожу шкіру інтенсивно і буду робити легкий ніжний макіяж. Тим паче, у мене тепер є не тільки ось ця тоналочка, а ще й до цієї тоналочки ще одна фішечка, яку я нарешті собі замовила. Зараз покажу. Так, щодо обличчя, ще клієнтка обрала собі ось цей крем для області навколо очей, так, ділянки навколо очей, 15 мл цього крему, він йде з дозатором, ось таким натискати пальчиком. Їй до вподоби ця лінійка. І я рада, раді Бога Боже, я замовила, там, даю для неї додаткові якісь бонуси, знижки, подарунки. І мені добре, і їй добре. Так, що тут далі? Далі тут декоративна косметика. Що по декоративці?
Блиск, матова, верніш, помада в форматі рідкому для моєї сестри. В 13-му кольорі вона хотіла максимально темний коричневий. Ось тут ми маємо такий темний-темний тюбик, <laughs> темний коричневий, холодного відтінку. Чесно кажучи, мені подобається. Сподіваюся, що їй також буде до вподоби. І взагалі ось це нове оформлення в компанії є дуже-дуже класне. І взагалі треба дивитись сюди до вас в камеру, а мене очі косять сюди на екран, щоб бачити, що я тут знімаю. Це є ознака того, що я знімаю перш за все на телефон, і по-друге, це те, що потрібно обжитися нормальними гаджетами для того, щоб робити більш якісний контент і взагалі більш якісно розповідати. Так, це в нас 13-й відтінок. Більш детально про ці помадки ви можете подивитися в дописах на моїй сторінці з посиланням на замовлення. Також обов'язково переглядайте посилання в шапці, не в шапці, а ну і в шапці аккаунта, і під відео так само зазирайте. Далі губна помада для доньки. Давайте вже з губками завершимо. Це вже її друга помада. А що її? Бо це була перша моя, потім тепер її. Ну, коротше, я спробувала, мені непогано, але коли вона нею нафарбувалася, я така, ну все, окей, вона тобі набагато краще. Рівно рік назад Rosewood ми замовляли вже, верніше я замовляла. І так, ця помада мені личить, але на доньці вона виглядає набагато красивіше, привабливіше. Все-таки в ній є якась така кольорова гама, яка більш для неї, для її блідої, світлої шкіри і рижого волосся, яке вона собі фарбує, набагато більше підходить. От, так, це свіженька взагалі, знову ж таки, помадка, вона виготовлена в жовтні 24-го року, зараз у нас січень 25-го, тому от майже з-під конвеєра. Дуже активно, популярно користують, активні, популярні, так кажуть. Ну таке, доволі популярна ця губна помада серед користувачів, тому що вона має густу кремову текстуру, не сушить вуста, приємна і досить таки пігментована. Ознайомлюйтеся з зображеннями, які я прикріплюю на відео, обирайте свій улюблений відтінок і майте на увазі, що в січні місяці на неї діє бонусна пропозиція по ціні, тому ну, можете не заморачуватися і прямо так сміливо собі замовляти, і повірте, ви будете приємно вражені, і вам буде подобатися. Ну, бачите, є все-таки якісь такі моменти, які мені є дуже привабливими в компанії Farmasi. Напевно, це все-таки більш схильне до ось цих шампунів, да? І декоративна косметика, так, мені до вподоби. А тепер та-да-дам. Та-та-та-дам, та-та-та-дам, та-та-дам! Це консилер. Консилер, так? Консилер, коректор, консилер.
для маскування. І це він не простий, а він саме в цьому відтінку, там, де нулі, саме нулі. Чому я його обрала? Тому що, знову ж таки, хочу, щоб Аня подивилася, як він для неї буде, бо для неї все жовтить, вона всім недовольна, їй все жовтить. От, і мені вкрай цікаво, як він буде так само наноситися і на моїй... Ай, льопаюсь. І на моїй шкірі. Консилером цим я вже знайома, його використовує моя матуся. Коротше, Ані він не підійде, я вже дивлюся, <laughs> він жовтоватий, можна для Ані навіть не давати. А от для мене має підійти. На підлогу наляпала. Для мене має підійти. Хочу його брати з собою, коли потрібно от зробити прям екстрений макіяж. Тому що впродовж дня, ну, зазвичай я люблю, коли на мені немає зараз ніяких тонуючих засобів. Але впродовж дня мені буває таке, що по роботі потрібно бути так включеною в кадр. От, тому ось такий маленький формат буде мені зручний в моїй сумочці. Ну і знову ж таки, давайте подивимося. Ну, бачите, він якийсь... Це тоналка, яка ідеально лягає на моїй шкірі, а це воно ось таке. Ну, він має адаптивний відтінок. Тобто він от хлоп-хлоп, я думала, буде жовтий, вже не жовтий. Коротше, дуже цікаво, нічого не понятно. Буду тестити, виберу якийсь дасть Бог <laughs> спокійний більш день, коли буду мати більше часу. Саме для того, щоб зняти відео мейкапу засобами, тому що от я бачу, що в мене дещо вибуває взагалі з косметички, дещо таке стає більш постійним і таким максимально, як би його назвати, функціональним, так? Тобто переходжу в якийсь такий режим, що якщо якийсь засіб є, то він один, якісний і більш багатофункціональний, замість того, щоб мати десятки непотрібних тюбиків. Обожнюю це слово. Все-таки це слово тюбик, це дуже прикольне слово. Так, і в нас каталог ось так оформлений. Він у нас буде приурочений до лютого, до Дня закоханих, так. Пише, що буде якийсь селе, буде розпродаж, будемо дивитися. Будемо дивитись, будемо порівнювати обов'язково ціни. О, вже бачу, що буду замовляти. Буду нарешті замовляти собі свіжу туш. Бо от від цієї я, ну, досі не в захваті. <laughs> Я її вже домальовую там скільки можна, але не в захваті. А цю прям, напевно, буду брати дві штуки. Дві штука! Дві штуки. Так, тепер, значить, у нас середина місяця, саме чудовий час порівняти ціни двох каталогів, показати для вас, що де краще брати, що більш є вигідним, що більш доречним, як на мою суб'єктивну думку. Зверніть увагу, я ні до чого нікого не змушую. Дякую вам За увагу! Бажаю всім гарного, тихого дня, вечора, коли ви будете там дивитися. Дякую вам за перегляд. Тисніть вподобайку, тисніть не вподобайку, якщо вам щось не сподобалось, пишіть свої коментарі. До наступних зустрічей. Бувайте!